Незалежність України – це здобуток усіх, хто бореться заради неї, захищає нашу державу і хто віддав за неї своє життя. І з вами в етері Кременчуцькі новини про найважливіше та найцікавіше прямо зараз у нашій програмі. Сьогодні кременчужани попрощалися з солдатом, стрільцем-снайпером Олександром Осадчуком. Вічна слава 41-річному герою, який віддав своє життя за мир і свободу нашої неньки України. Вічна пам'ять.
20 вересня кременчужани втратили мужнього захисника, справжнього героя Олександра Осадчука. 41-річний воїн загинув на Харківщині, де до останнього чинив опір навалі загарбницького війська.
В цей день ми прийшли попрощатися з загиблим солдатом Осадчуком Олександром Андрійовичем, 1982 року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації 21 липня 2024 року. Займав посаду стрілець-снайпер. Загинув 20 вересня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Аби провести героя в останню путь, до міського палацу культури прийшли рідні, друзі, колеги та просто знайомі Олександра. Його відданість справі, мужність, патріотизм були прикладом для всіх, хто його знав. Більш ніж 10 років чоловік працював на підприємстві «Ферострой», що у Горішніх Плавнях, та запам'ятався своїм колегам як світла та добра людина, високопрофесійний фахівець своєї справи.
Хто до нього звертався, він нікому не відмовляв. Всегда відносився і до роботи хорошо, і люди до нього відносилися. Для нас це дуже велика втрата. Вічна йому пам'ять.
В бригаді з усіма товаришував. Спеціаліст гарний, начальник дільниці підтвердить, слюсар вищого розряду. Дуже жалко, немає слів. Закінчувати війну, щоб такі люди жили і процвітала наша Україна.
Сьогодні, у скорботі і водночас глибокою вдячністю, ми схиляємо голови перед пам'яттю Олександра. Його жертовність та самовідданість залишаться у серцях кожного, хто його знав. Вічна слава герою, що віддав своє життя за наше майбутнє. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Дитячий садочок номер 5 отримав зручне укриття, у якому обладнано сучасну систему вентиляції, є гаряча вода, санвузол. Загалом створено усі умови для комфортного перебування дітей. Саме про це наш наступний матеріал. Аби дитсадок повноцінно працював і приймав хлопців та дівчат у власному приміщенні, заклад обов'язково повинен мати надійне укриття. Саме таке з'явилося у дитячому садку номер 5. У разі повітряної тривоги малеча навіть не виходитиме на вулицю, аби перейти в безпечне місце, тому що вхід у сховище є прямо зсередини закладу.
Сьогодні ще один дитячий садочок міста Кременчука отримав сучасне казкове укриття. Це п'ятий садочок. Будівельники говорили, що це буде кращий садочок, відремонтований протягом цього року. Насправді так і є. Ми бачимо, що тут сучасна система вентиляції, тут створені гарні умови для перебування дітей. Впевнений, що це сподобається дуже дітям і вихователям також.
Це взагалі, от я вважаю, що це наша перемога. Перемога міської влади, перемога вас, перемога нас, перемога всіх.
Особливу атмосферу та настрій вдалося створити в укритті завдяки казковим малюнкам на стінах. Справжня чарівниця Анастасія втілила в життя свої найдобріші задуми та ідеї.
Хотіла зменшити дітям трошки враження, да, від того, що вони спускаються в укриття, щоб в них не було негативних емоцій і щоб вони в таку казку якби поринали, спускаючись сюди, і щоб навпаки для них приємніші були ці емоції перебування тут. А в тій кімнаті там вікна, тому що коли заходиш, вікон немає, і хотілося таку відкриті вікна з такими краєвидами зробити.
Окрема подяка Lego Foundation та Посольству Королівства Данії в Україні. Саме завдяки ним укриття кременчуцьких шкіл та садків мають м'які зручні меблі. Отож, професіоналізм будівельників у тандемі з творчістю педагогічного колективу та підтримкою міста дали чудовий результат. Усі старання задля безпеки дітей. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Кременчужани мають щирі серця, вкотре доводячи свою невичерпну підтримку нашим Збройним силам. Цього разу небайдужі закрили збір на авто за рекордні 4 дні. Як це було? Дивіться далі.
Кременчук – це місто, де живе добро і підтримка. Нещодавно завдяки ініціативі небайдужих людей вчителька Кременчуцької гімназії номер 20, відкривши збір за 4 дні, зібрала кошти для придбання авто необхідного підрозділу ЗСУ, в якому воює її син.
Син мені сказав зразу, що дуже потрібне авто. Він знаходиться на Харківському напрямку. Я звернулася до людей, які більш-менш розуміються на цьому, щоб мені допомогли. І завдяки, напевно, волонтерам, друзям, які допомогли це все організувати. Вже сьогодні збір закрито, завдячуючи компанії «Маркетопт».
Такий короткий час збору став можливим завдяки інформаційній підтримці школи розвитку особистості I am a Model.
Дізналася, що є така потреба, і вирішила допомогти Олені Войтенко приєднатися до збору, зробили відео, все це розмістили в соціальній мережі.
І дуже багато людей доєдналося до цього збору. І хочу дуже подякувати всім блогерам, публічним особам нашого міста, всім тим, хто робив репости, хто донатив. Ми зробили разом дуже велику справу.
Загальна сума збору становила 160 тисяч гривень. І хоча у перші дні було зібрано більшу частину, однак для купівлі автівки цього було недостатньо. Тоді ж підсилити наших захисників допомогла компанія «Маркетопт».
Нам вдалося за допомогою наших друзів компанії «Маркетопт» закрити такий важливий збір на авто для військових. Це подарунок для наших військових. Тому треба брати приклад із «Маркетопту», із інших меценатів, котрі кожен день долучаються до допомоги, і також брати ці ініціативи і допомагати нашим захисникам. Тільки об'єднавшись, ми разом зможемо зупинити цю навалу.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
12 підривів на мінах, сотні ворожих влучань, гради, міномети, танки – усе це з біографії військового з Кременчука, героя України Олександра Кроковця. Більше про життя воїна уже за мить.
Так скажу, герої, блін, хлопці ті, що от зараз з окопів не лазять, піхота, вот это герої, сапери, вот это герої, блін, ну.
Із такою гордістю та повагою про своїх побратимів розповідає Олександр Кроковець, кременчужанин, командир бойової машини «Бредлі», сержант, якому нещодавно присвоїли звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка». Міський голова Віталій Малецький особисто зустрівся із Олександром, аби привітати та висловити слова подяки за захист від усієї Кременчуцької громади. Також він повідомив про те, що на сесії Кременчуцької міської ради закликатиме депутатів присвоїти звання почесного громадянина Кременчука Герою України.
Ну, ми вас вітаємо з такою нагородою. Я знаю, ще ви воюєте з 2014 року.
Було діло.
Да, і було, і писали, ви розказували, я знаю, в інтерв'ю про те, що на цій техніці, на танку і 12 підривів було, більше 100 влучань різної зброї. І вам вдавалось виводити і машину, і людей берегти.
Саме екіпаж Олександра одним із перших проривав лінію оборони на Мелітопольському напрямку під час контрнаступу. За декілька місяців саме його машина заїхала в Роботине, звідки вдалося евакуювати цивільних.
Кацапи в це время на нас теж, походу, не понимали, що таке Бредлі. Начали спочатку стрілкового оружия по нас стріляти. І ми навіть не поняли, спочатку думали, що дощ почався. Ну, я «Ласточка» машину називаю. Ця машина, ну, взагалі, на всі случаї життя. Ну, реально, це найкраща робота в світі.
3 роки Олександр Кроковець їздив на радянській БМП. Опісля будівельник у цивільному житті пересів вже на американську машину. Каже, що це просто небо і земля. Герой України охоче розповів і про будні військового, про те, який лад у їхній бригаді.
У нас нема такого, що я начальник, ти дурак. Ми прийшли, ось є задача. Ось ми стали, карту нарисували, все розставили. Ага, треба 6 екіпажів Бредлі. Я забрав пацанів своїх, приїхав, прийшли до комбата. Цей держить сектор такий, цей держить сектор такий.
Угу.
Зайшли, 2 часа, все, ще й пленних кацапів привозимо.
Захоплення та щира вдячність до військовослужбовців – те, що переповнює кожного свідомого громадянина. Більше цікавих історій про службу та навчання в Америці Олександр Кроковець розповів Кременчуцьким новинам в ексклюзивному інтерв'ю. Слідкуйте за новинами. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Поблизу лінії зіткнення кожен день випробування. Гуманітарна допомога від волонтерів з Кременчука – це не лише продукти та необхідні речі, а й спосіб висловити підтримку. Про гуманітарний вантаж на Куп'янський напрямок – наш наступний матеріал.
Мешканці Куп'янського району знаходяться на прифронтовій території. У зв'язку з цим їхні домівки регулярно потрапляють під ворожі обстріли. Аби покращити умови життя людей, до цього регіону з гуманітарною допомогою вирушили волонтери з Кременчука.
Доставляємо нашим бусом.
Доставляємо нашим бусом. З перших днів повномасштабного вторгнення ми їздимо по гарячих точках України. Приїхали туди, доставили 11 буржуйок. Є жінка Неля Рожко, вона займається консервацією. От ми на одну буржуйку даємо 3 банки з консервацією. Там рис є з овочами, потім борщова приправа, огірки. Виготовленням буржуйок вже довгий час займаються вихованці одного з навчальних закладів нашого міста.
Стало традицією, відправляємо чергову партію допомоги. Хочу відзначити благодійну організацію Remember Your Sport, які виділили кошти на придбання матеріалу для виготовлення буржуйок. Ну і, звісно, Легіон безпеки, наші хлопці, які мужньо доставляють дані буржуйки.
Безперечно, така допомога дозволить мешканцям Куп'янського району комфортніше почувати себе під час осінніх та зимових холодів.
Були прильоти і багато дуже зруйнувань у нас, пошкоджені будинки. Дякуємо за те тепло, яке ви нам доставляєте. В хаті холодно, треба ж чим його протаплювати, а немає ж нічого. Дякуємо велике за консервацію, дякуємо за буржуйку. Дай Бог вам здоров'ячка, мирного неба над головою. Велике вам спасибо.
Ми біля лінії фронту знаходимося в 30-кілометровій зоні. У нас було 36 прильотів ракет, дуже багато пошкоджень у нас є. Ну, ми держимося, в мене два сина військових теж захищають нашу батьківщину. Велике вам дякуємо всім, всім дякуємо, що ви допомагаєте, і надіємося на скоріший мир.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними традиційно провели на заслужений відпочинок кременчуцького рятувальника Володимира Бондаренка. За усіма належними традиціями йому дякували колеги за роботу. Як все відбувалося, зафіксувала наша відеокамера.
Під гул сирен та під душем із пожежних стволів кременчуцькі рятувальники у своєрідному стилі провели на пенсію свого колегу Володимира Бондаренка. Рятувальник прослужив у ДСНС понад 20 років.
24 роки одробив, 4 місяці і 14 днів.
З 2001 року. Робота дуже цікава, дуже складна. Різні бувають нестандартні ситуації. Взяти ось по останній, як в Санжарах ліс горів. Дуже такий був пожар складний.
Свій останній робочий день пан Володимир, каже, запам'ятає надовго. Розчулений і вдячний колегам за повагу, зізнається, буде сумувати.
Пол житті тут осталося, вже сумую за всіма, вже як привик, як у себе вдома. Тепер приходиться потихеньку відвикати. Колектив у нас дуже хороший теж. Буду сумувати за всіма.
Дякуємо за службу Володимиру Бондаренку і бажаємо безтурботного, заслуженого відпочинку. Анна Мащенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учора до Дня захисників та захисниць України в офісі молодіжного парламенту Кременчука пройшла надзвичайно важлива та інформативна зустріч молоді із військовослужбовцем Богданом Тонкошкуром. Про що говорили на зустрічі, дізнавалися наші журналісти.
Національне виховання молодого покоління є важливою складовою для формування сильної держави. До Дня захисників і захисниць України у стінах молодіжного парламенту Кременчука відбулась важлива зустріч молоді з сержантом Тонкошкуром Богданом Петровичем.
З нагоди Дня захисників України, а саме 1 жовтня, сьогодні в офісі молодіжного парламенту ми проводимо зустріч для волонтерів з військовим. Такі зустрічі дають змогу зрозуміти молоді, наскільки важлива робота військового у наш час.
Богдан Петрович, нагороджений відзнакою «Золотий хрест» від головнокомандувача ЗСУ, поділився з молоддю своїми спогадами про службу, а також розповів про ключові моменти з історії України, які формували нашу націю як незалежну і суверенну державу. Окрім історичних фактів, військовий поділився особистими переживаннями та розповів, наскільки важливо зберігати внутрішню силу навіть у найважчих умовах. Також Богдан Петрович наголосив на важливості такого спілкування.
Я вважаю, що те, що зараз ми з вами зустрічаємося, це велика справа. Я маю вам доводити, що то все не дарма. І дай Боже, наші хлопці визволять нашу країну, наші землі, і ми таки, зрештою, здобудемо свою справжню, а не фіктивну, як в 91-му році, незалежність.
Завдяки таким заходам хлопці і дівчата розуміють, що вони теж можуть робити внесок у зміцнення держави.
Хочу сказати, що зараз зустрічі з військовими дуже потрібні, адже вони стоять і вдень, і вночі на захисті нашої держави. Хочеться висловити величезну подяку, підтримку, що ми про них не забуваємо, пам'ятаємо.
Завдяки молодіжному парламенту у нас відбулася зустріч з людиною, яка має воєнний досвід. Він розказав про ситуацію, поділився своїм життєвим досвідом, надав нам дуже цікаву та корисну інформацію.
Такі зустрічі нас надихають на звершення нових Дій в сторону патріотизму, в сторону розвитку нашої країни, мотивують нас не зупинятися на досягнутому і виборювати мирну і щасливу Україну.
Дякуємо нашим захисникам за їхню мужність і самовідданість. Віримо, що їхній приклад стане символом незламної волі для майбутніх поколінь. Захід реалізовано молодіжним парламентом Кременчука, Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій спільно з партнерами в межах реалізації проєкту Центру життєстійкості «Місце сили Кременчук». Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Міські силуети. Таку назву має літературник, організований молоддю, який провели у міській художній галереї. Учні Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» разом із полтавським літератором декламували свої твори про рідне місто. Подробиці заходу розкажемо у наступному сюжеті.
І в сотень яблунь затрусились віти. Шумує вітер і скида з гори усе підряд, гниле і соковите, і ледь рум'янцем сонячним умите, і що не день сильнішають вітри.
Днями у Кременчуцькій міській художній галереї відбувся літературний вечір «Міські силуети». Це спільний проєкт кафедри культурології, філософії та музеєзнавства Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, громадської організації «Об'єднані надією» та молодіжного проєкту 424.
Ми сьогодні презентуємо творчий вечір кременчуцьких молодих поетів і письменників разом з творчістю моєю, фактично. Разом з громадською організацією «Об'єднані надією» ми Полтавщиною організували цикл поетичних діалогів, де їздимо по містах області і зустрічаємося з місцевими поетами. От рівно рік тому були у Кременчуці, провели такий захід з Іриною Залюбовською. І такий цикл, по суті, завершився у вас в Кременчуці тим, що ми проводимо цей захід з талановитою молоддю вашого міста.
Молодіжне об'єднання 424 – це літературно-мистецька група учнів Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь». Його учасники активно беруть участь в обговореннях літератури та презентують авторську поезію на різноманітних заходах, що сприяє розвитку культурного життя міста.
І тисячі імен написані на брилах. За кожним із імен колись була людина. Померли власною смертю, дай Бог би половина, а решту мордували, душили, катували, бо голову, напевно, зависоко тримали.
Наша мета – це популяризувати літературу в нашому місті, оскільки, на нашу думку, молоді не вистачає місць, в яких би вона могла збиратися зі своїми однодумцями, і з тими, з ким вона поділяє інтереси, і розвивати свою творчість, розвивати свої таланти.
Намагаємося сприяти розвитку молоді не лише в плані, ну там банальному літератури Шевченко, Леся Українка і тому подібне, а й щоб вони знали сучасну літературу і безпосередньо рідного міста та загалом області.
Протягом заходу у галереї лунали поетичні і прозові твори авторства Олександра Лук'яненка та вихованців Кременчуцького ліцею номер 4 «Кремінь» Софії Єрмакової, Олега Дубовського і Катерини Костянецької під музичний супровід Антона Довженка.
Захоплююсь літературою. Захід організований моїми учнів з моїх паралелей та моєю однокласницею Катериною.
Разом вони організували свій проєкт 424, організовували літературні вечори у нас в школі, в нашому ліцеї, запрошували усіх бажаючих також приєднатися до себе. Дуже подобається слухати, подобається відчувати всі ці сенси, пов'язані з містом. Подобається, що саме розповідається про саме наш Кременчук на такому чудовому заході.
Література – невід'ємна частина мистецтва. У Кременчуцькій міській художній галереї завжди з радістю долучаються до співпраці з творчими людьми.
Сьогодні Кременчуцька міська художня галерея відкриває нові двері для наших партнерів, для нового мистецького проєкту. І в цілому ми раді вітати гостей, тому щиро раді запросити до себе відомого українського письменника, молодь і в цілому запрошуємо до нових партнерств.
Кременчуцькі поети разом із полтавським літератором декламували твори, у яких було видно, що місто для них не просто місце проживання, а частина їхньої ідентичності. Наприкінці події учасники мали змогу висловити своє враження від першого літературника, організованого молоддю. Марія Бердаєва, Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Захищати Україну. Два слова, що об'єднали мільйони людей, нашу країну і наш народ. Дякуємо кожному і кожній. Слава Україні та її героям!